Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Ну що, друзі, продовжуємо наші походеньки, прогулянки по лісі. А точніше, будемо сьогодні завершувати грибний сезон двадцять четвертого року. Сьогодні у нас десяте листопада вже. Спробуємо знайти якогось грибочка, що я дуже сумніваюся. У нас цілий тиждень були морози. А сьогодні десь близько нуля. Ну, але нічого, хоч прогуляємося. Тож, друзі, мощуйтеся зручніше, заварюйте чайок. Ну, а ми вирушаємо на пошуки з топіком своїм. О. Друзі, дійшли ми до своїх ставків. У нас вже перший льот на ставку. Вже все замерзло. Ну, майже все. Вже з тої сторони трошки відкрите озеро. І вже на другому, друзі, ставку льот є. Ось. Такі ставки дикі. Вже листя на деревах нема. Ось, друзі, якогось грибка знайшли. А, то вже замерзли. Замерзлі грибки. Біля води. Холодно.
Друзі, я на цьому місці минулого тижня показував грибки, ті замерзлі. Вони такі досить ще непоганенькі. Наскільки довго вони ростуть. Тиждень пройшов і їм ще нічого нема. Друзі, листя так нападало красиво на ялиночки. Прикрасили ялинки. Друзі, ще такого мухомора знайшли. Здоровенького. Він вже від старості ліг полежати собі. Тоже досить живенький грибок. Наш помічник бігає, шукає кабанів. Так. Так, так, так. Тут така кількість листя впала, що навряд що ми щось знайдемо. Зараз перейдемо на другу ділянку. Там більш такий смерековий ліс. Менше листя. Може там щось здибаємо. Так, друзі, пройшли ми по дубовому лісі. Зараз будемо переходити на, на цю сторону. Тут більше смереки. Подивимося, що там попадеться нам. Чи щось взагалі попадеться. Щось топік зачув. Якийсь рух в лісі є. Можливо, кабанчики. Що то нічого, пробуємо. Якщо щось, будемо лізти на дерево. Друзі, ще такі сироїжки попадаються. І ще досить непоганий стан у них. Подивимося, що буде далі. Так. Ось тут лісні жителі, напевно, що є. Щось трошки потріскують, блін, корчі. Так. Так, добренько.
Ще такі моховички попадаються. І не замерзлі навіть. Але по лісі вже все повідходило. Все поплісніло. Моховички я ще ні разу не брав. Навіть не знаю, як їх готувати. Так що, хто знає, друзі, пишіть в коментарях. Так. Тут у нас гарне місце було. Нема нічого. Фу. Так, добре. Ось ще моховичок є. Під деревом сховався. Так. Рухаємося далі. Так, друзяки, ще знайшов підпеньки такі. Майже. Майже, майже вже. Так, так по лісі взагалі. Місцями щось попадається, якась сироїжка, але того, що нам треба, немає. Ну, ну нічого. Хоч прогуляємося. Ось ще один пеньок. Надіюсь, і вам сподобається прогулянка. Так. Так, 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 так. Я вже навіть не знаю, куди податись. Ще, в принципі, одне місце є, куди нам треба забігнути. Там минулого тижня знайшов. Оці, як вони правильно називаються. Ложні опеньки чи як. Так, ну що, продовжуємо.
Так, друзі, ось ще опеньків знайшли таких старих. Але ми вже їх брати, мабуть, що не будемо. Ой, чуть не впав. Ой, ой, ой. Так, а з білим грибком взагалі. Та взагалі з, з усіма грибками вже. <clears throat> Дуже тяжко. Ну, але що хотіти? Щось там пройшло в лісі. Щось зашуміло. У нас же кабанина розплодилися, як, як пси ходять по лісі. О, ще дивіться, яких шлапаків знайшли. Купку. Так, файно. Йдемо далі. Друзі, ці вже мухомори вже третій тиждень ростуть. І дивіться, який в них стан. Гарний. І не замерзлі навіть. Так, так що грибки. Грибки тепер все зберігають. Файно. Так, в холодильнику. От ще один. Так. Що, продовжуємо нашу прогулянку. Друзі, це шок. Я таки знайшов білого грибочка, що я вже дуже сумнівався. Ой. Зараз будемо дивитися, який в нього стан. Знаєте? А бідолашка догори ногами виріс. Ой.
Опа-па-па-па. О, ну, стан такий старенького гриба. Ось такий грибок. Нічого. То я вже думав, що нас природа сьогодні обділить грибками. Але нічого, таки знайшли. Ще досить непоганенький. Фу. Такий ми сьогодні сезон закриємо. Та, аж топа занюхав. Топка. Ай ти, ти дрожак мій. Ай ти. Цілий сезон зі мною пробігав. Ну, трошки слабував, але нічого, віджив. Ех, файний песик. Гарненький. Це в нас змішаний пікінес, але розумний собачка. Так, ось ми все відклонили від грибків. О, ще раз покажу вам грибка білого. Ну і що? Шукаємо далі. Так, друзі, ще знайшов червонячка одного, але не знаю, який в нього стан. Мабуть, що його будемо лишати тут. Старенький грибок. А, як пахне. Пахне як. Так, тут хтось його з'їв частину. Ну, ще ніби такий морозом, мороз його трошки потріпав. Але стан ще такий нічогенький. Ще навіть червачка нема, ні. Ні, мабуть, що візьмемо. Мабуть, що візьмемо. Так, файно.
Друзяки, ще такі опеньки знайшли. Так по лісі взагалі пусто. Рухаємося помаленьку додому. Що дикі переробили. Перекопали як. Минулого тижня ж тут такого не було. Там нарито. А вже так в пальці змершує, навіть телефон нажати не годен. Зблизити. Ось така. Так. Ось. Спробується розпогоджуватися навіть. Так, що, рухаємося до... додому помаленьку. Друзі, я, мабуть, знайшов другого грибка білого. Опа. О, все разом. Ех, він сховався. Білий. Білий грибок. Вже такий збідований. Мороз його з'їдає полегки. Ось такий білячок. Але грибок. Та є файно. Я вже, я вже так помаленьку йду додому. Я навіть особо і не дивлюся за грибами. Так. І що такого знайшли грибка. Ось такий худенький. Файно. Файно, файно. Файно, але вже природа готова до сплячки вже. Вже на, на наступний тиждень вроді сніжок передають. Пишіть в коментарях, чи вам цікаво буде зимова природа. Як буде цікаво, підемо познімаємо трошки для вас. Фу.
Ось такий підйомчик у нас крутенький. Поки вийдемо до гори, то задихаємося як. Так, ну що, друзі, йдемо далі. Ну що ж, друзі, добралися ми вже майже до своєї домівки. Будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання, а також і грибний сезон двадцять четвертого року. Ось із такою кількістю грибочків. Вам, як завжди, ще більше назбирати, чим я назбирав. А також хочу побажати вам здоров'я, вашим рідним і мирного неба. Це саме, саме основне. З вами був Володимир і наш помічник Топка, який сховався. Топ, Топа. Топа. О. А також, друзі, підтримуємо Збройні Сили України. Хто як зможе. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Ще раз слава Україні, героям нашим слава. Ну і до скорих зустрічей. І бережіть природу, не смітіть в лісі.